Коли потрібно приготувати щось просте і смачне, я завжди готую м'ясо з овочами. От якраз того, що було в холодильнику. І так, готуємо. Нарізаємо картоплю, моркву, солодкий перець, нарізаємо в довільній формі. Баклажан я порізала кубиками. Можна ще додати кабачок, але в мене не було. Нарізаємо цибулю і підготуємо м'ясо. Я взяла курину грудку, можна взяти на ваш вибір. Нарізане м'ясо посолити і додати улюблених спецій і перемішати. У форму викладаємо наші овочі і додаємо часник. Посипаємо наші овочі сіллю, я ще додала прованські трави і хмелі сунелі. Перемішуємо і зверху викладаємо м'ясо. Додаю ще банку протертих томатів, перемішую, положила ще парочку лаврового листа, накриваю кришкою і ставлю в духовку на 1 годину тушитися. Перемішую і відправляю в духовку на 10-15 хвилин запектися і в кінці посипаю зеленню.